2 березня у Коростені у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбулися фінальні ігри та урочисте закриття відкритого чемпіонату Коростенської громади з футзалу серед аматорських команд «Футзальна ліга Коростенщини». Це зимові змагання, які тривали понад 2 місяці. У чемпіонаті брали участь 6 команд: ФК «Агронива», село Ласки, Народицька громада, ФК «Вінер», місто Коростень, ФК «Колос», село Бондарівка, Ушомирська громада, команда «Поліська», а також футбольні команди з Коростеня «Легенда» та «Мал». На урочистому закритті змагань міський голова привітав спортсменів із завершальним етапом чемпіонату.
У нас дуже гарні футбольні традиції, як великий футбол, так і міні-футбол. І те, що протягом більше ніж 2 місяців йшла така запекла боротьба, яку ми могли наблюдати і в інтернеті, і воочію. Ви завели всіх нас і заставили дивитися, що змагання були потужні, принципові, інколи занадто принципові. Але ви молодці, що в цей непростий час, час військового стану, ви об'єдналися і гарно виступили. Ну і сьогодні вже якби заключення, вже остаточно визначилися переможці. І щира подяка вам за те, що ви не байдужі, за те, що ви спортивні, за те, що ви показуєте приклад для інших людей, нашого населення.
На урочистій частині закриття змагань за активну участь у організації проведенні відкритого чемпіонату Коростенської громади з футзалу серед аматорських команд «Футзальна ліга Коростенщини» були відзначені подяками міського голови усі ті, кому не байдужий спорт та футбол.
Я хочу подякувати всім, хто допомагав. Це виконавчий комітет Коростенської міської ради, директор стадіону Олексій Гресь Петрович, значить, арбітри, без яких, ну, на сьогоднішній день дуже мало арбітрів у нас. Значить, хочу подякувати всім, хто отримував подяку сьогодні. Це ті хлопці, які організували ці команди. Вони є також співорганізаторами цього турніру. На сьогоднішній день у нас футболістів багато є, а команд, на жаль, мало. Я надіюсь, що скоро це все вирішиться, що команди ці всі, що сьогодні грали, залишаться, і ми літом в мирний вже час проведемо гарний чемпіонат Коростенського району по великому футболу.
Під час урочистої частини закриття змагань відзначили кращого бомбардира чемпіонату. Їм став Олександр Кавецький, «Агронива». Також назвали кращого воротаря – це Богдан Левківський, гравець ФК «Вінер». У ході змагань визначили і кращих гравців – це Олександр Федоренко та Денис Стрельніков, футболісти команди «Вінер», та Микола Федоренко і Олексій Остапович, ФК «Агронива».
За результатами змагань переможцем чемпіонату став футбольний клуб «Агронива», село Ласки, Народицька громада. Срібним призером стала команда «Колос», село Бондарівка, Ушомирська громада. Ну а бронзу у цих змаганнях виборов ФК «Вінер», місто Коростень.
Такий нелегкий час, коли проводяться чемпіонати, ще й при такій кількості вболівальників, це дуже приємно. Ми граємо для них, ми граємо для себе, ми граємо для України. Дуже приємно, що проводяться ці турніри.
Який суперник найбільше вам запам'ятався і з яким от було складно справді змагатися?
Не знаю, всі по-різному нам були тяжкі, всі по-різному з нами якби тягалися. І кожен суперник по-своєму сильний. Кожен суперник по-своєму сильний, але ми виявилися сильнішими.
Хто в вашій команді? Що за хлопці?
Тренуємось, у нас більше пріоритет на молодь, ми залучаємо дуже молодих хлопців. Ми грали цей сезон за рахунок бажання. У нас було дуже велике бажання, всі місцеві хлопці з Овруча, я з села, з якого представляю єдиний, а так всі з Овруча. І за рахунок бажання ми випускали, долучали молодь.
Традиційний зимовий чемпіонат з футзалу завершився. Ну а на черзі в планах проведення літнього чемпіонату з великого футболу, який має на меті об'єднати 13 громад Коростенського району.